Прочікмікс, Прочікмікс, нове ім'я в Ютубі. Відео його качають, як біт на тусовці. Блоги, челенджі, розпаковки. Він дарує нам емоції, зарядівки. Прочікмікс, Прочікмікс, підписуйся на канал, Не пропусти нове відео, щоб не було печалі. Він завжди з нами, як вірний друг. Його вміння та гумор ніколи не йдуть на спруг. Ігри, лайфхаки, трохи магії. З Прочікміксом не буває нудьги. Він вчить нас новому, дарує нам знання. Його відео - це джерело натхнення. Джерсі Клаб качає, Прочікмікс танцює. Він дарує нам позитив і ніколи не сумує. Підписуйся на канал, не шкодуй лайків. З Прочікміксом життя стане яскравим, як ліхтарики. Прочікмікс, Прочікмікс, підписуйся на канал, не пропусти нове відео, щоб не було печалі. Він завжди з нами, як вірний друг. Його вміння та гумор ніколи не йдуть на спруг. Прочікмікс, Прочікмікс.